Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене, як я і обіцяв, питанню, а саме фактично крапку, яку поставив апеляційний суд в питаннях штрафів ТЦК. Як відомо, в принципі, вже на сьогоднішній день ТЦК не має права виписувати штрафи. Ну, це ж не значить, вони дуже багато чого не мають права робити, роблять. Ну, не мають права виписати штрафу за неоновлення, несвоєчасне оновлення даних. Ну, вони можуть це робити як завгодно. Однак в даному випадку вже, що зробив апеляційний суд, він чітко вже визначив те, що інші суди намагались обійти стороною, намагались не помічати. І перед тим, як я вам про це повідомлю, я вас дуже буду просити, поставте паузу, підпишіться на цей канал, поширте це відео. Саме ваші підписки допомагають значно розширювати охоплення аудиторії, щоб люди знали про свої права і знали, як їх захистити. А зараз поїхали далі. Якщо ви підписались. Сподіваюсь, що ви так і зробили. І обов'язково підпишіться на Telegram. Telegram ви знайдете в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Що зробив все ж таки апеляційний суд? Апеляційний суд нарешті, я про це говорив неодноразово, прямо зазначив, що відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення є примітка оці статті 210, 210.1, порушення там правил військового обліку, порушення правил мобілізації. Там є примітка, де чітко зазначено, до речі, в телеграм-каналі я дам на це посилання, чітко зазначено, що у разі, якщо, ну, в даному випадку Міністерство оборони має доступ до інших державних реєстрів баз даних, то норми цих статей не застосовуються. При цьому неможливість отримання, прямо суд зазначив, неможливість отримання необхідної інформації з цих баз даних покладається саме на ТЦК. ТЦК повинна надати документи, що підтверджують неможливість отримання тих даних, які ніби не було оновлення, не внесено до резерву, до цього державної, єдиної державної бази військовозобов'язаних резервістів-призовників. Якщо цього немає, тому що саме ТЦК повинна довести, то штраф незаконний. Тобто фактично можна зараз вже сказати, що в питаннях штрафів ТЦК поставлена крапка. І крапка досить жирна. Це відсутність повноважень на застосування штрафів, так як вони мають доступ до реєстрів. Якщо вони цього доступу не мають, вони повинні це довести належними доказами. Не просто своїм листом, а чітко довести, що за те, що вони оштрафували, вони не могли самостійно їх отримати. Могли отримати виключно тільки від особи. При цьому, відповідно до змін до законодавства, у нас від володільця персональних даних, від нас з вами нічого не залежить. Для наповнення цього реєстру наш дозвіл не потрібен. І вони мають право отримати дозвіл будь-де. Не говорячи вже про те, що ці бази розміщуються взагалі за кордоном. Ну, це окрема ситуація, я думаю, цьому я присвячу окреме відео, коли буде більше інформації з цього приводу. Ну, це вже питання національної безпеки. А так, поки ви повинні запам'ятати, штрафи ТЦК на сьогоднішній день незаконні. Єдиний штраф, я говорив, який законен, це штраф за втрату військово-облікового документу. І то тільки в одному випадку. Якщо ТЦК може довести, що цей військово-обліковий документ видавався. Чого вони довести також не можуть, з огляду на неналежне ведення цього реєстру, на неналежне виконання своїх обов'язків і повноважень, як показує зазвичай практика. Поки на цьому все. До речі, я от вівторок знімав відео, що стосується оновлення даних. Обов'язково подивіться, от те, що до 7 серпня встановили. Воно також дуже важливо. І перейдіть, будь ласка, за посиланням, там подивіться, яким чином діяти. Ну і якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо вирішити це питання. І не забувайте, найголовніше – допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Без вашої допомоги цього неможливо. А Україна у нас одна, іншої країни ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі!